Я хочу подякувати Міністерству освіти та науки за ті напрацювання щодо створення безпечного освітнього середовища, над яким ми працюємо постійно, тому що укриття – це наш пріоритет, бо наша мета – відновити офлайн навчання для того, щоб ми отримували знання найвищої якості.
Для того, щоб забезпечити очне навчання і в місті, і в ряді громад, нам доведеться будувати об'ємні укриття, які дозволять на основі змішаного навчання чи на основі постійного навчання, але здійснювати його в цих укриттях. Міністерство освіти має 2,5 мільярди в цьому році субвенції, і пріоритет, і критерії, які формуються щодо розподілу цієї субвенції, зорієнтовані на те, щоб вивести дітей в офлайн.